Пташиний послід – це органічна речовина, яка містить безліч корисних мікроелементів для удобрення грядок, однак не варто забути про деякі особливості його застосування. Рідке добриво. Курячий послід ніколи не використовують в чистому вигляді через високий вміст азоту. Зазвичай його розводять водою. Для приготування такої підгодівлі можна взяти відра, тази або бочки, які вже відслужили в господарстві. Для поліпшення підгодівлі можна додавати деревну золу, солому і компост. Послід закладають в ємність, заливають водою в пропорції один один і злегка перемішують. Рідка суміш настоюється тиждень, потім її розбавляють водою. один літр добрива на відро. Перевищення дозування добрива може привести до опіків кореневої частини овочевих і квіткових культур, надмірного нарощування зеленої маси. Перед внесенням рідкого курячого посліду потрібно рясно полити грядки. Процедуру зручно проводити після дощу. Слідкуйте, щоб краплі не потрапляли на листя, стебла і коріння. Якщо листові пластинки все ж забризкані, їх потрібно обмити чистою водою. Часник і цибулю підгодовують рідким добривом один раз за весь період вегетації. При вирощуванні томатів і перців краще внести підгодівлю до висадки розсади. Концентрований розчин довго зберігається, його можна витрачати весь сезон. Пташиний послід прискорює біологічні процеси в ґрунті, завдяки цьому рослини отримують цінний вуглекислий газ. Застосування в сухому вигляді. Курячий послід зручно використовувати, якщо він пройшов попередню обробку на спеціальному обладнанні. Упаковки з готовим продуктом набувають в магазині. Коштує він недорого. Сухим гноєм підгодовують овочі, плодові дерева і декоративні культури. Переваги застосування висушеного курячого посліду. В гранулах гарантовано відсутні личинки гельмінтів і насіння бур'янів, вони довго зберігаються, не мають запаху, пачки з концентрованим сухим курячим послідом не займають багато місця, препарат можна застосовувати порціями, а не весь відразу. Гранульоване добриво розсипають поруч з рослинами на грядці або клумбі, а також навколо плодових дерев і ягідних кущів, його перемішують з ґрунтом, а потім рясно поливають. Витрата сухого посліду тридцять-п'ятдесят г на один квадратний метр. Порошок або гранули також можна розвести водою в пропорції один до п'яти і настояти один-три дні. Потім рослини поливають розчином, намагаючись, щоб він не потрапляв на стебло і листя. Збільшувати концентрацію підгодівлі не варто, щоб не постраждали коріння. Поливати рослини великою кількістю суміші теж не потрібно, так як у плодів буде високий рівень вмісту нітратів. Компостування. З курячого посліду можна приготувати компост. Це добриво має поліпшені властивості в порівнянні з сирим матеріалом. Способів приготування досить багато.
Найлегше викласти гній в ящик або в компостну яму на шар з торфу, зверху всю масу вкривають соломою або травою і щільно утрамбовують. Треба забезпечити проникнення повітря всередину компостної купи, але вона не повинна бути занадто пухкою. Якщо на компост буде потрапляти дощ, він не зашкодить процесу. Головне, щоб вода не затікала всередину. Для укриття купи використовують плівку або щит з рубероїду. У ньому можна виконати невеликі отвори для вентиляції. Для прискорення дозрівання масу треба злегка перемішувати. Через півроку компост готовий до вживання, його консистенція стане пухкою, а відтінок однорідним. Добриво вносять під плодові дерева в саду, використовують в якості мульчі. Шар компосту захистить рослини від промерзання. Корисні мікроелементи будуть надходити в ґрунт поступово, насичуючи садові культури.